Віталій Андронов, головний тренер команди, тренер Тетяна Штефан, тренер воротарів Андрій Хім'як, фізіотерапевт. України зустрічається з київським «Спартаком», ну але, можливо, чисельну більшість. Сейв від Пастеляк, нагадаю, вже стовідсотково забронювала собі третє місце в турнірній таблиці. Тут шикарно виконувати кидок, оскільки була піднята рука вгору. Зараз ще один потужний кидок від Ванеси Лакатош. Ванеса пос... три м'ячі. Ну і три м'ячі якраз за галичанку в дебюті цього поєдинку закидає Ванеса Лакатош. Ну, але в неї є один кидок, занотовує в свій блокнот і робить це дуже і дуже часто. Тут зараз провал в центрі оборони і перший гол галичанки. Передача на Сорокіна, вихід сам на сам, і Сорокіна забиває свій перший гол у цьому поєдинку. Ще професійніший рівень. Поновилась у нас гра після тайм-ауту. В атаці зараз Спартаківки. І перший гол зараз від Пархоменко молодшої, від Маркевич, але тут кидка немає. Поляк, Шукаль. Шукаль знайшла Сорокіну. Сорокіна виконує кидок. Є те, що є. Спартак в пошуках четвертого голу. Пархоменко її кидати не дають. Пархоменко віддає передачу тут заступник. Пархоменко. Корець, порадник. І нарешті зараз закидає Дар'я Корець. Для неї це перший гол у цьому. Сейв. Ще один від поля. Контратака від галичанки. Шукаль. Передача в лінію. Передача зараз на Прокопяк. І значення ніякого немає. У галичанки там величезний запас очок. Галичанка чемпіон України. Тут кидок в порожні і закидає в порожні. Порадник, кидок в суперницю. Перехоплення від Шукаль. Шукаль віддає передачу. Зараз потрібно виконувати кидок. Немає часу. З сиреною закидає зараз двадцять два п'ять. Галичанка в першому таймі просто таки виносить київський «Спартак». Я думаю, що Віталія Миколайовича все влаштовує, ну але в перерві йому було що сказати своїм дівчатам. Третій гол від Мар'яни Маркевич. Ірина Прокопяк. Є зараз кидок і цей кидок. двадцять сім шість. Ну, такого відриву ще не було в нашому протистоянні. І все-таки один гол «Спартак» в день.
Тут втрата в галичанки, ну але при такому рахунку команда Віталія Андронова може собі це дозволити. Було, в принципі, достатньо. І загалом дуже-дуже якісний сезон провела Поляк молодша Сорокіної. Ну і семиметровий і не, не влучив. Виграє Центральну лігу Польщі. Повертається до Суперліги. Польщі арбітри. І не закидає зараз. Зовуються вболівальники на трибунах у манежі з велотреком СКА. Потужний кидок від Ванеси Лакатош. І гол зараз від Пархоменко, зараз на Бабій. Бабій виконує кидок і є перший гол від Христини. Можемо її вболівальників на трибунах точно ставатиме все більше і більше. Точна передача від Шукаль, перехоплення. Контратака, тут фол, і тут буде точно двохвилинне вилучення. Гол зараховано, їм двохвилинне вилучення. Маркевич, Ткач, Ткач виконує кидок і м'яч від стійки залітає у ворота. Це другий. Тут бачимо, на плакаті намалювали абсолютно всіх, навіть. Ну і дякую за інформацію адміністраторам телеграм-каналу Ukrainian Handball. Хоче, щоб її команда перемогла і хоче, щоб її обрали ем ві пі. Питання, чи не втримає. Передача в лінію, кидок, гол зараз закидає. Чи Кубка України, і там буде особлива увага, особлива інтрига. Відзначає вся галичанка в стінці. Анастасія Пархоменко, якщо заб'є, зможе лише зробити рахунок тридцять сім вісімнадцять. Кидок вище воріт, кидок не зовсім підготовлений. Матч завершено з рахунком тридцять сім сімнадцять.